Хуртовини, кількаметрові перемети та лютий мороз. Цими вихідними прикарпатським рятувальникам довелося кілька разів шукати необачних мандрівників, які, знехтувавши власною безпекою, вирушили у зимові Карпати. Одного врятували поблизу вершини гори Піп Іван. Хоча тридцятишестирічний полтавець виявився підготовленим туристом та під час негоди усе ж втратив орієнтування.
Спостерігалися значні м, ускладнення погодних умов, а саме перемети до двох метрів, е, також дуже сильний вітер, хуртовина, е, значна сніголавинна небезпека. Тобто е, при таких погодних умовах надавати допомогу тому ж туристу було дуже складно. При таких погодних умовах е, ці лавинні датчики, е, джі пі ес-навігатори, вони не працюють, тому що е, був е, мороз до мінус двадцяти градусів. Е, Рятувальники щохвилини намагалися зв'язуватися з цим туристом, і тільки появився зв'язок, його змогли знайти, відігріти. Е, Даний турист залишився на ніч у пошуково-рятувальному відділенні. Е, Потім на другий день рятувальниками було здійснено його супровід е, до полонини, звідки він уже сам самостійно продовжив рух.
Ледь не стали жертвами негоди і двоє туристів із Вінниці. Чоловіки заблукали поблизу озера Несамовите. Шукали їх двадцять п'ять рятувальників. І лише вранці понеділка стало відомо, що мандрівникам вдалося вийти з гір самостійно на Закарпатті. Утім, так, наголошують рятувальники, щастить не всім. Тож наполегливо радять забути на час негоди про високогірні маршрути, особливо новачкам.